Мій коханий пише гуцульську Євангелію на острові Кар-Патмос. Я пишу моєму коханому пісні листи. Він відповідає, що настане час, і Ісус вдягне гуцульське вбрання і босоніж піде збирати гриби. І будуть гриби, що сховаються, і будуть гриби червиві, і буде багато білих грибів. І коханий пише, що не треба ховатися від кошика Ісуса. На острові Кар-Патмос хмари над горами, наче ніби над янголами. Мій коханий надсилає мені звідти світлини. На звороті він пише, що люди дерева, що їх місія рости, що люди дуби, їх місія жолуді. Поки коханого нема, до мене приходить його вуйко Николай. Такий високий, що головою б'ється в одвірок, вірить в одно хрещення на відпущення гріхів і життя будучого віку, вірить, що я дочекаюсь свого коханого. І каже, що з мене буде хороша мама. І ще часом він косить коло хати або часом рубає дрова на покрову. Я вислала коханому теплих речей, але він надіслав усе назад. Написав, що коли йому холодно, то Ісус дає барвистого ліжника. Написав, що в Ісуса багато таких ліжників. Головне – прагнути того тепла. Час розгортався, як сторінки Біблії. І було Різдво. Я само варила кутю, як прийшов вуйко Николай з листом від мого коханого. Там писало, що діти вівці, що батьки чабани, що проблема батьків і дітей – це проблема пащі, і більше нічого не писало. Мій коханий ставав аскетом і переставав бути моїм коханим. На Великдень я написала лише два слова: «Христос воскрес! Воістину воскрес, Маріє! Я не Марія». Вуйко Николай кажуть, щоб не плакала, кажуть, що Бог не без милості, козак не без щастя. Я не козак. На Спаса наснився сон, ніби коханий іде повз нашу хату. Вибігаю, куди ти? На таємну вечерю. Не відпускаю, візьми мене з собою, тебе не кликали, він йде далі, біжу за ним, візьми. Візьми з собою. Коханий зникає, зникає наша хата, сон ніби сіно згорів. Мій коханий не зник безвісти. Він залишив гуцулам благу вість, і я ніби сіно в копиці, збираю слова з неї у свою душу і чекаю запрошення на таємну вечерю. А вуйко Николай казали, що з мене була б хороша мати.